Доброго всім дня! На календарі вже серпень, і я хочу показати, якими я парфумами користуюсь в серпні. Так як я живу на півдні України, кому я вже <laughs> робила відливанти, ті знають, звідки я. У нас спекотно і в серпні, і ще й в вересні. Бувають дні, коли дуже спекотно, бувають дні, коли менше спекотно, але все рівно літо продовжується, і ми користуємось літніми ароматами. І для себе я обрала на серпень ось такий Eve Truth від AVON. Дуже гарний фруктово-квітковий аромат. Карамбола, чорна смородина, квіти, рожева фрезія, півонія, гарденія. Дуже гарний аромат. Дуже підходить для літа, тому я ним зараз стала частіше користуватись. Потім нещодавно показувала Adolfo Dominguez бамбукову воду Agua de Bambu. Прекрасний акватичний аромат з нотками квітів. Дуже мені подобається, але він поки що, ну, такий, знаєте, легкий. Я надіюсь, що він більше настоїться і буде більш насиченішим через деякий час, але все рівно користуюсь ним, ну, практично кожного дня. Так, і новиночка в моїй колекції «Дівчина на капрі», <laughs> Girl in Capri від Lanvin. Аромат для любителів лимону, я б так сказала. Це дуже схожий аромат на лимонні льодяники, мабуть, можна сказати, на лимонад. І навіть пляшечка нагадує мені якийсь кувшинчик з лимонадом, не вистачає тільки ручки. А так, дуже схожий, дуже якісна упаковка. Як бачите, трубочки не видно. Вона, ну, от її зверху видно, а тут не видно. Спрей також дуже якісний, дуже мілко розпилює. Ой, який свіжий, прекрасний аромат. Він простий, ненав'язливий, але дуже освіжаючий, дуже позитивний аромат відпочинку. Ну, навіть якщо немає змоги відпочивати, на море зараз ми не їздимо. Для мене, до речі, самий гарний час відпочинку, наприклад, на Чорному морі, це початок вересня, десь до середини. І море тепле, і людей дуже мало, і, ну, взагалі дуже комфортно. Ніхто не кричить по пляжу, знаєте, то пахлава медова і тому подібне. Дуже спокійно, тепло. Навіть якщо зараз море нам недоступно, ми можемо завжди скористатись парфумом і перенестись на наші улюблені пляжі.
Дуже вірю, що скоро у нас буде така можливість і чекаємо на очищення наших пляжів від всяких тарганів. Так, нещодавно я показувала Elizabeth Arden White Tea Ginger Lily. Дуже гарний аромат. М'якенький, свіженький, чистий, жіночний. Дуже гарний. Користуюсь ним залюбки. І все-таки я <laughs> придбала те, що я хотіла, класичний White Tea. Ну, я вражена, наскільки це гарні аромати. Дехто каже, що це аромат схожий на лікарню, на лікарняні аромати. Ви знаєте, я зовсім не згодна з цим. Це супер жіночний, м'який аромат з нотками пудровості, легкої, не сильної. Композиція відноситься до групи фужерних, зелених, морських. А також є нотки ірису, які придають легкої пудровості, але я зазначу легкої. В верхніх нотах морські ноти, папороть, мандарин. І я згодна, що при перших розпиленнях відчуваються спиртові нотки. Можливо, через них людям здається, що це якийсь маніпуляційний кабінет. Я згодна, ви знаєте, але це тільки перші нотки. Далі аромат розкривається, і складові цього аромату доволі великі. Тут і боби тонка в базових нотах, і амбрета, деревина, амбра. Ніякої лікарні я тут не відчуваю. Дуже гарний аромат, дуже жіночний, я вражена. Я, чесно кажучи, не очікувала від цих простих флакончиків біленьких такого звучання. Мені здається, вони звучать набагато дорожче своєї ціни. Класні аромати. Ginger Lily звучить більш яскравіше, більш насиченіше, мабуть, чим просто White Tea. Він більш делікатний, ненав'язливий такий, ну, хоча і Lily також, але вона більш яскравіша, я б так сказала. Бази у них не схожі. Ну, тобто вони, в принципі, не дуже схожі. Ну, може, на процентів 50, не знаю. Ну, для мене це по-різному звучать аромати. Не знаю, може комусь вони схожі, мені ні. Гарні, гарні аромати. І дуже рада, що в моїй колекції є обидва. Прекрасні. Так, з парфумами, щоб не було довге відео, ми закінчили. Користуюсь тільки ними. Але раз у нас парфумерні <laughs> розповіді, то розкажу ще про один продукт парфумерний. Я його придбала, здається, декілька неділь чи місяць вже тому. Це Victoria Secret Aqua Kiss, парфумований лосьйон для тіла. Дуже яскравий аромат. Це такі, знаєте, водні, квіткові ноти. Я відчуваю якусь гостринку, можливо, це якась імбирна нотка. Дуже класний аромат. Він реально освіжає і Як на мене, дуже стійкий на тілі. Ось такі нотки заявлені, але це так абстрактне, знаєте, тлумачення. Щодо оформлення, я хочу сказати, що в Україні зараз занадто багато продається підробок Victoria's Secret, я на OLX бачила, тому підійшла до цього питання ретельно і хочу вам розповісти, як відрізнити підробку від справжнього лосьйону. Упаковка повинна бути матова, як бачите, вона не глянцева. Якщо знайду, то прикріплю фото підробки. І одне з головних – кришечка. Вона в кольорі не яскравому, не глянцевому. У підробки цей колір занадто жовтий і глянцевий. А тут це більш така матова історія і більш приглушений золотавий колір. Ось так має вигляд. І ще, що відрізняє від підробок, це кольоровий тубус, він заходить під кришку. Ось бачите, отут от. У підробок ось ця кольорова частина доходить десь до такого рівня і далі просто чорний тубус. Тобто це як наклейка, і от вона закінчується десь на такому рівні. Тому звертайте увагу, давайте я відкручу і покажу. Ось бачите, ось ця кольорова частинка заходить всередину. Аромат класний, в принципі, може замінити і туалетну воду, тримається дуже добре. Я скористалась, мабуть, годину назад, і досі моя шкіра дуже гарно пахне цим ароматом. У Victoria's Secret дуже багато ароматів, тому є з чого вибрати. Ось така підборочка на серпень у мене вийшла. Я вважаю, дуже гарні, свіжі аромати для нашого <laughs> теплого серпня. І дякую, що були зі мною, що подивилися це відео. Якщо сподобалось, не забувайте про лайки. І до нових зустрічей!